Ключове, що Олена вирішила сама розібратися в тому, з чим має справу. Вона зателефонувала до РАЦИРСу, представилася жінкою, у якої чоловік нібито сектант, і їй люб'язно розписали план дій щодо фальсифікації експертиз, документів, неправдивих свідчень і все за певну плату. А якщо цього недостатньо, вмикається план Б. У випадку з Оленою її намагалися визнати психічно хворою і помістити в клініку. Уявіть, мати двох дітей, у якої все гаразд з роботою, доходами, сім'єю і, найголовніше, психічним здоров'ям, раптом опиняється під загрозою бути зачиненою в психіатричну лікарню. І все це заради чого? Заради інтересів замовника. У її випадку колишнього чоловіка. У нього був мотив, у нього були гроші. І якщо ви думаєте, що ситуація з Оленою Бресем – це випадковість, то глибоко помиляєтеся. Це система. Точнісінько така ж схема, ті ж методи, ті ж експерти за викликом повторюються десятки, сотні разів.